Я перемогла! У Житомирі 22 серпня на вулиці Михайлівській відбувається відкритий чемпіонат з армреслінгу в честь ЗСУ та розвитку українського спорту. Прямо зараз ми на цьому місці і дізнаємося всі деталі у організаторів.
Сьогодні проходить відкритий турнір з армреслінгу, присвячений для розвитку українського спорту, та проводиться на ньому збір для української армії. Також у нас є вікові категорії до 15 до 18, так як учасники можуть взяти участь відкрито, будь-який бажаючий. Все, що для цього потрібно, просто прийти до нас, взяти з собою документ, який засвідчує твій вік, і ми зважимо вас, і ви можете стати учасником наших змагань і поборотися за наші нагороди. Зважування учасників ми почали о 12 годині, початок змагань розпочався в годину, а до скількох це затягнеться, ми навіть не знаємо. Так, це вже проводиться в четвертий раз. Ми ще до цього проводили багато зборів і також спортивні мероприятия.
У нас виходило назбирати таку суму, яку ми, ну, бажали. Перший раз там 100 тисяч зібрали, вийшло за день зібрати. Ну, сьогодні 120 маємо зібрати. Я думаю, у нас все вийде. Думаю, люди поможуть і підтримують наші Збройні сили. Саме головне, ради чого ми це все робимо, це розвивати український спорт, армреслінг, воркаут. Ну і в такий час, який зараз є, підтримати наші Збройні сили.
А зараз ми поспілкуємося також із молоддю. Прийшли вони заради перемоги чи участі? Дізнаємося зараз. Ти тільки що переміг, так? Які твої враження?
Шокований, все трусить, радий дуже.
Клас. Чому ти вирішив долучитися до цього заходу?
Ну, у мене брат став недавно чемпіоном, ні, третє місце зайняв на світі все по армреслінгу. Та я теж хочу добитися якихось результатів, та й займаюся.
Чи очікуєш ти на перемогу?
Взагалі я не займаюся професійно цим спортом, тому як вийде.
А взагалі, чому ти вирішила взяти участь?
Підтримати ЗСУ, щоб допомогти та й класно провести час.
Де ви дізналися про цей захід?
Мені скинув товариш в Telegram з Telegram-каналу Максима. Я дізнався, думаю, о, треба прийти. Якщо Максим організовує, значить, його хлопці сюди по-любому приїдуть, а я хочу з його хлопцями поборотися. Там круті хлопці є. В Житомирі армреслінг не так розповсюджений, як в інших містах або в інших країнах. От я бачу, в Одесі, по-моєму, є таке, де от люди просто на вулиці ставлять стіл, і от перехожі просто борються. І мені така движуха дуже подобається. Я завжди йду по Михайлівській і мрію, мрію стола побачити і підійти поборотися. І от цей день настав, я прийшов сюди. Я хочу, щоб такі заходи частіше відбувалися у нас в Житомирі.
Клас. Чи очікуєш ти на перемогу?
Так, звісно, очікую. Я сюди прийшов за перемогою.